Так, звісно, я міг вставити музику, але то був би не ніч перед ЗНО. І тут тобі сниться страшний кошмар. Кошмар, в якому тобі не дає спати ЗНО. Воно тебе переслідує. Воно наближається. Воно неосяжно страшне та велике. Воно наближається. Де воно? Воно повинно бути тут. Невже воно минуло мене? Так, воно минуло мене. Ура! Ні! Фух, фух, фух. Це був просто кошмар. Стоп, яке сьогодні число? Ой-ю! Піду втоплюся, поки не пізно. Всьо.
Хотів втопиться, да? Не втопишся перед ЗНО, даже не питайся.
Фу, надо валить. Надо валить на ЗНО. Фух, даже погода против. Ох, просто чудесний денечок. Не. Блін, що тут так багато людей всяких незнакомих? Ой, ще б не заблудиться. Ой. Пілі, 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 пілі. Да, мама, все хорошо. Так, вроде код сходиться. Так, надо открывать дверку. Угу. Блін, що вона не відкривається? Що то не того. Привіт, чувак. Ти тут що, перший раз, походу? Я вообще Макс. А ти в курсі, що ЗНО здають там, а це просто шкафчик? Да, спасибо.
Ви не спишете, навіть не питайтесь списати.
Ой, щось у мене руки трясуться, ай, на мене всі так дивляться, ай, я не здам ЗНО, нет! А дома ждуть же ж батьки. Привіт, пап, я прийшов. Так, стоять давай. Да ну давай задание. Ось, ось, я взяв задание. Бери і провіряй. Щас провірю. Щас я провірю все. Через минутку. Ах ти ж козёл такий! Ти не написав нічого! Що все мимо? І ще здасиш так ЗНО. Додому не являйся. Все, па, я поняв, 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 все.
Дружбан, такі, в общем, дела, надо валить. Мене батя з дому вигане і приб'є. Привіт, а ти як здав? Ой, чувак, представляєш, у мене така сама біда, мене батя з дому виганяє. І куди будем їхати? Даже не знаю, мабуть, кудись подальше. Да. Ну, удачі. А що ми будем делать? Даже не знаю. Главное свалиться отсюда, поки нас ще не прибили. Ладно, їдем. Главное, подальше отсюда.